Який холодильник використовується у вашому медичному закладі для зберігання вакцин та розчинників? Відвідайте різні медичні заклади, і ви побачите різні моделі. Але навіть при всій цій різноманітності холодильників для зберігання вакцин існує три основних типи. Холодильники медичних закладів працюють від електрики, сонячної енергії, газу або гасу. У цьому відеоролику представлений загальний огляд кожного типу, його різновидів, а також переваги обмежень кожного з них. Електричні холодильники також називають компресійними установками. Бажані моделі мають льодяну сорочку. Це означає, що внутрішні стінки обкладені акумуляторами холоду або трубками. Навіть при періодичних перебоях у подачі електроенергії льодяна сорочка підтримує внутрішню температуру холодильника. Вони також мають найнадійніший контроль температури і, як правило, найпростіші в обслуговуванні. Їхні обмеження. Їхнє використання рекомендується у закладах, де забезпечено не менше восьми годин надійного електропостачання на день. Якщо вакцини завантажені неправильно, вони можуть піддаватися впливу низьких температур. Ви можете задатися питанням, чи підходять для цього побутові електричні холодильники. Хоча ці моделі іноді використовуються, ВООЗ їх не рекомендує. У багатьох місцевостях, де немає надійного електропостачання, використовуються сонячні холодильники, які живляться від енергії сонця. Існує два типи сонячних холодильників. Установка із сонячними батареями, яка працює від батарей, що заряджаються сонячними панелями, і установка з прямим приводом від сонячних батарей, яка живиться безпосередньо від сонячної панелі. Сонячні холодильники не вимагають жодних експлуатаційних витрат, окрім очищення і профілактичного обслуговування. Звісно, вони також вимагають достатньої кількості сонячного світла, а їхнє придбання та установка обходяться дорожче, ніж у випадку використання електричних холодильників. Газові або гасові холодильники, також звані абсорбційними агрегатами, для вироблення холоду використовують тепло від регульованого полум'я. Вони можуть бути встановлені у місцях, де не можна встановити інші типи холодильників, де немає надійного електропостачання або достатньої кількості сонячного світла. Між цими двома типами газові агрегати вимагають меншого технічного обслуговування і забезпечують кращий контроль температури, ніж гасові. Недоліки. Ці типи холодильників можуть піддавати вакцини впливу низьких температур, можуть виникати труднощі з підтримкою необхідного для вакцин температурного діапазону, особливо в гасових холодильниках.
Незалежно від того, який тип холодильника використовується у вашому медичному закладі, важливо вести моніторинг температури, щоб вона залишалася в діапазоні від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. З дві тисячі дев'ятого року всі електричні та сонячні холодильники, які пройшли попередню кваліфікацію ВООЗ, мають вбудовані термостати, які користувач не може регулювати. Якщо ви помітили, що температура у вашому холодильнику виходить за межі цього діапазону, обов'язково попередьте свого керівника і викличте майстра. Тепер ви повинні мати загальне уявлення про три основні типи холодильників – електричні, сонячні і газові, і про важливі моменти, які слід враховувати щодо кожного з них.